За що з вас знущались? Я не вмів вибудовувати соціальні зв'язки, а також мав високу мотивацію всім подобатись. Я зробив багато лайна, намагаючись сподобатись іншим. Це заднім числом зробило мене небажаною білою вороною. Це така собі пастка 22. Людей приваблює харизматична впевненість. Не надто багато, трішки буде достатньо. Навіть якщо ви вдаєте себе дурня, якщо ви можете грати цю роль впевнено, то будете виглядати симпатичним в певних компаніях. Важко бути впевненим, якщо тебе не люблять. Намагаючись сподобатись людям без впевненості в собі, ви просто видаєте свій відчай, а він випромінює атмосферу, яка помітна будь-кому за милю. З цієї причини люди почуваються некомфортно, іноді починають знущатися з вас через цей дискомфорт, а знущання руйнують шанси стати впевненим. Чим більше з вас знущаються, тим більша ймовірність того, що ви проявите негативне ставлення до людей навколо, і тим більша ймовірність, що ви почнете накидатись на людей. Ті, над ким знущаються, можуть дуже швидко стати хуліганами, і цикл починається знову. Це справді замкнуте порочне коло. Екзема, яка часто вражала моє обличчя. Те саме. Мені доводилося ходити в школу в білих бавовняних рукавичках. Одного разу вчителька викинула мій проект, бо не хотіла, щоб я заразив інших дітей. Мене називали печивоголовим, тому що моя голова мала форму бісквітного печива. Бо я дитиною був дуже маленький. У мене те саме, дівчина без цицьок із запізнілим розвитком. Скрізь чула тільки: ти впевнена, що ти не хлопець. Мої батьки ще й робили мені коротку стрижку в дитинстві. Мене дитиною ніколи не дражнили, але без перестанку знущалися, коли у мене виросли груди у 15 років. Я перейшла від AA до І розміру приблизно за 6 місяців. Люди вирішили, що я під час шкільних канікул, мабуть, добре попрацювала цицьками. У мого брата було рідкісне генетичне захворювання під назвою синдром Блума. Він мав зріст 135 см і важив 27 кг. Діти часто дошкуляли йому, тому мій батько був частим гостем директора після усіх сварок, у які я встрявала, захищаючи його. Дійшло до того, що у мене навіть було своє крісло в директорському кабінеті. Мій тато влаштовував гарні шоу. Ти ж юна дівчина, як тобі не соромно? Ти ж знаєш, що не можна затівати сварки та бійки в школі. Тепер ти на 2 тижні під домашнім арештом. А коли я поверталась додому, жартував над черговим викликом до школи. Мене ніколи не карали за те, що захищала брата. Через пару років після тих бійок та сварок діти перестали приставати до мого брата. Вони зрозуміли, що з його божевільною старшою сестрою краще не мати справ. Брат, на жаль, помер у серпні цього року через рак, до якого він був схильний через синдром Блума. І ті самі діти, які немилосердно цькували його, коли ми були молодшими, від душі ридали на його похороні, тому що мій брат став їхнім найкращим другом після того, як вони дали йому шанс.
Я й до цього дня не знаю. Щось сталося влітку перед третім класом, що змусило купу людей вирішити, що я їм більше не подобаюсь, включно з моїм найкращим другом. У мене було лише двоє друзів, поки моя родина в другому семестрі сьомого класу не переїхала. Буллі ходили за мною додому більшість днів. Врешті моїй мамі довелось вступити в словесні перепалки з батьками кількох дітей на вулиці, щоб змусити їх хоч трохи отямитись. Якось я запитав одного з них, що я зробив, чим заслужив на таке. Він відповів: "Ти народився". Як на таке можна відповісти? І навіть досі щоразу, коли чую десь цю фразу, відчуваю різкий біль. Схоже сталося зі мною в сьомому класі. Вся компанія друзів змовилась проти мене на чолі з довбаною Керін Шварц. Повна ізоляція без будь-яких причин. Образа ніколи не полишала мене. Знадобилося 3 роки, щоб знайти нових друзів. Нещодавно вела до школи свою онуку. Вгадайте, хто її вчителька. Так, тепер уже неприваблива Керін Шварц. Вона попросила мого сина дозволу приїхати до мене в гості. Я сказала йому відповісти, що я її не пригадую. Впевнена, що вона не пам'ятає своєї жорстокості, і як би це сумно не звучало у моєму тепер уже похилому віці, я сподіваюся, що життя надавало їй підсрачників. З 6 до 13 років з мене щодня знущались за моє прізвище, яке на моїй мові означає горбань. Зовнішність, характер, знання англійської, читання, малювання та просто існування. Я ненавиділа середню школу всією душею. Моя мама намагалась заступитись за мене, але в слов'янських країнах це нікого не хвилює. Вчителям було начхати. Навіть якщо вони все бачили, то вважали це частиною дорослішання. Батько ігнорував мої постійні сльози та переживання. Коли я виходила зі своєї квартири, на мене нападали, били і кидали предметами, били викрутками та тупими ножами. Діти на велосипедах ганяли по районі, кидаючи в мене каміння. На дні народження мене запрошували лише для того, щоб дітям було кого тероризувати. Я завжди ненавиділа дні народження, але моя мама вважала, що діти будуть добрішими до мене поза школою. Звісно, це не спрацювало. Коли я вступила у коледж і познайомилась з абсолютно новими людьми, вирішила, що гратиму роль жорстокої дівчини та відстоюватиму себе з першого разу. Але виявилось, що художній факультет став прихистком для багатьох інших дітей, які зазнали знущань. Я провела там 4 найкращі роки свого життя з добрими та люблячими людьми, які просто хотіли дружити та веселитись. Бо я був бідний, і моя мама постійно курила, тож я був злиденним та смердючим, а діти злі. Як чорна дитина у районі, де живуть переважно чорношкірі, за окуляри та брекети, за те, що я був товстим, за те, що я був добрим, за те, що я був розумним, за те, що мені подобалось аніме, за бажання стати пілотом, яке виникло під впливом аніме, яке мені найбільше сподобалось. Але вгадайте що, тепер я довбаний пілот. Бо у мене великий ніс. Дивно те, що коли я в дорослому віці казав людям, що з мене знущались через мій великий ніс, чув у відповідь: але ж у тебе не великий ніс. Так заплутано.
Був занадто тихим. Ні, я просто не хочу говорити з вами, мудаками. Вага, прищі, гігієна, голос, що завгодно. Це було приблизно 20 років тому в середніх класах, але знущання глибоко врізались в мою пам'ять. Емоції, які я відчував, досі залишаються такими ж свіжими, як тоді, коли я про це згадую. Гетерохромія. Як тільки не обзивали мене. Очі диявола, очі демона. Одна дитина навіть бризнула на мене водою з фонтану, наче це була свята вода, і сказала: «Виходь, дияволе». Моя мама не дозволяла мені голити ноги в середній школі. Це було жахливо. Я хлопець з індійським походженням, навчався в англійській міській школі 1980-х років. Було настільки погано, що мама подарувала мені справжній прихований ремінь для грошей. У мене постійно їх відбирали, тому я приходив додому голодний і побитий. Потім я відкрив для себе бокс. Шлях помсти був кривавим. Через анорексію. Моє шкільне прізвисько було Скелет. Щоразу, коли я відмовлялась їсти, вони називали мене дивною або обзивали. Коли ми дивилися відео про анорексію на уроці ОБЖД, всі сміялися, запитуючи, хто це зняв про мене ролик. Дівчина з відео померла. Зрештою, я знайшла покинутий туалет і залишалась там на обідній перерві. Вчителі не помічали нічого, а я за рік скинула 19 кілограм. Потім батьки змилосердилися і витягли мене звідти. Коли я була в 6 класі, мій хлопець розійшовся зі мною, тому що мені подобалась Kingdom Hearts, а це найдурніша гра в історії. Він подбав про те, щоб усі його друзі теж про це дізнались. Також з мене знущались за руде волосся, веснянки, ніс, музику, яка мені подобалась. Діти знайдуть найменшу причину, з якої можна поглузувати. За те, що я наполовину німець. Не минало жодного дня в старшій школі, щоб хлопець із мого класу, який вдавав себе друга, не назвав мене нацистом. Він малював свастики на моїх шкільних зошитах та підручниках, а потім виправдовувався тим, що його тато був євреєм, а він сам росіянин. Росіяни перемогли нацистів, тому він кращий за мене. Я завжди дуже хвилювався через те, що у мене немає друзів і я не знаю, де їх шукати, тож терпів це протягом 4 років. Мій голос. Він був схожий на пищання білки. Булінг почався, коли батьки переїхали із передмістя до центру. За наявність батьків, які не були розлучені. Бо я дратував, занадто багато говорив, читав замість того, щоб бігати на вулиці, клацав зубами та дзеленчав посудом, коли їв, наспівував уривки пісень, дихав занадто голосно, ставив занадто багато питань, незграбно поводився, занадто багато їв. Погано одягався. Все моє існування було безперервною образою почуттів мого буллі. Вона була моєю мамою.
У якийсь момент за те, що був єдиною білою дитиною в латиноамериканському та чорному районі, я багато разів отримував на горіхи. Мої батьки переїхали в інший штат, тому що тато знайшов нову роботу. Там з мене знущались за те, що я новенький з іншого штату з дивним акцентом. Згодом через знущання я став дуже самотнім. У 1999 році стався Колумбайн. Тож, звичайно, оскільки я був тихим самітником, який весь час носив чорне, мене стали називати чувак Колумбайн. Тож в середніх класах було чудово. Кілька разів огризнувся хуліганам і на цьому все. Думаю, люди злякалися мене і зрештою залишили в спокої. Тож знущання припинилися, а я став ще більш самотнім. Діти відстій. Те, що трапляється з вами в дитинстві, формує дорослого, яким ви згодом станете. Якщо ви дитина і читаєте це, будьте добрими до інших. Не будьте лайном лише тому, що хтось не такий, як ви. Єдине, чого я хотів, мати друга і тусуватись з ним. Це все, чого хоче будь-яка дитина. Я навчаю своїх дітей цього зараз у ранньому віці. Коли ви бачите оцю самотню дитину, яка ніколи нічого не говорить і нікого не турбує, швидше за все вона просто потребує друга і не знає, як його знайти. І щоб усі ви діти знали, якщо ви думаєте, що в дитинстві знайти друзів важко, просто зачекайте трохи. В дорослому віці ця місія майже нездійсненна. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А чи піддавались ви коли-небудь булінгу? Напишіть в коментарях.